Мене звати Ярослав Блажко, мені 28 років. Я член спортивного клубу «Борець», спортсмен, тренер, сам з міста Кропивницького. В нашому клубі займається близько 700 дітей. Через те, що ми дуже часто виїжджаємо за кордон на змагання, на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу, нас багато хто знає за кордоном. Можливостей було мільйон поїхати кудись за кордон і там, наприклад, тренувати. Ну, ми з командою завжди дотримувалися тієї точки зору, що ми живемо в цій країні і ми повинні тут зробити такий рівень, щоб до нас всі їхали, а не провідні там спеціалісти, спортсмени кудись від'їжджали. Тримай. Да, я буду на поднос. Навіть до війни наш клуб, він, грубо кажучи, можливо, в меншому масштабі, але також завжди допомагав тим, хто цього потребує. Тут не стояло питання допомагати чи не допомагати. Тобто ми просто вирішили, що ось до кінця війни у нас є наша спортивна база, на якій ми зараз розміщуємо переселенців. Машуля, давай швиденько. Давай руки. Люди тікали, просто не знали навіть куди. І вони просто переїжджали в більш безпечні місця. 100-120 людей на початку до нас кожен день заїжджали, кожен вечір і кожен ранок виїжджали. І так у нас постійно була така зміна. З середини квітня, мабуть, ми вже вирішили залишити у нас тих людей, яким немає куди їхати. І зараз у нас на нашій базі проживає приблизно до 60 людей з діточками. Вже дехто знайшов роботу, і ми намагаємось їм всіляко допомагати. Іван, обережно. Наш клуб існує з 2014 року, і ми вже не раз пересвідчилися, що на нашому рівні також можемо використовувати нашу силу для вирішення будь-яких питань. Деня, ти на тренування сьогодні будеш їхати? А? Ну як коли? Наче 16 годину. Води не забудь взяти. Я не планую бути громадським діячем чи політиком, тому що я на даний момент займаюся тією справою, яка мені до душі, розвивати дітей як духовно, психологічно, морально, фізично. Якщо, наприклад, я люблю дітей і можу їм якось допомогти, то я роблю це на своєму місці. Якщо буде потреба для того, щоб я брав в руки зброю, я її буду брати. Але зараз я бачу себе трохи в іншому. Деня, чому ми запізнюємося?
Не знаю.
<laughs> Саня, а ти вже скільки у нас?
1,5 місяця.
Саня у нас з Харкова.
В підвалі сиділи десь тиждень, біля нас щось вибухнуло, і ми поїхали на автобусі до Дніпра. Потім до Кропивницького, з Кропивницького в Умань, і з Умані обратно в Кропивницький.
А батьки зараз де?
В Івано-Франковський.
Кожна людина, якщо вона буде займатися тією справою, в чому він професіонал і що він вміє. І ось так крок за кроком ми будемо йти до перемоги. Тому що у нас просто немає іншого вибору. Без перемоги не буде нас. Все, увага, давайте, зібралися, пішли. Нікого немає? Роздягальні. Все, спускаємо. Все, увага, тільки обережно зі стінами, щоб ви їх не повалили, добре? Вони дуже хрупкі і м'якенькі. 2, 4, тут шестеро, там четверо. Ще один. Ваня, Іван, в ту колонку. На даний момент мрію тільки про нашу перемогу. Але це не така мрія, що невідомо, коли вона збудеться, а це ось як поштовх до дії, щоб цю мрію реалізувати якомога швидше. Вже навіть зараз відчувається невеликий там спад, ось такі як хвилі, то спад єдності, то навпаки підняття. Але якщо перенести на спорт, завжди з будь-яких ситуацій можна знайти якісь гарні сторони і вийти звідси тільки сильнішим. І ось ми повинні зберегти цю єдність, і тільки так ми зможемо і далі зростати як держава у Європі, у світі. Україна після перемоги буде 100% набагато сильнішою, ніж зараз. Якщо раніше навіть ось ми, як спортсмени, їздили на змагання і всі думали, що це частина іншої держави, то зараз вже такого питання навіть виникати не буде. Тобто всі вже знають, що це окрема нація сильних людей. І я вірю в те, що ми будемо однією з провідних країн Європи, так точно. Україна для мене – це батьківщина, в якій я можу реалізовуватися повністю, бути вільним у своїх поглядах, у своїх думках, займатися тими речами, які мені подобаються, завжди мати вибір, подорожувати, спілкуватися з тими людьми, які мені близькі по духу. Ось це, мабуть, для мене свобода і Україна.